У цьому відео ви побачите і зможете дуже просто та швидко вдома приготувати смачний та простий в приготуванні пиріг з курицею та ананасами. Всі інгредієнти можете знайти в описі під цим відео. Для початку потрібно перемити гриби, нашаткувати та обжарити їх на соняшниковій олії близько п'яти хвилин. Далі беремо цибулю, нарізаємо та відправляємо на сковорідку до наших грибів, обжарюємо ще п'ять хвилин, періодично помішуючи. Через десять хвилин з початку приготування додаємо курячий фарш. Все ретельно вимішуємо та солимо та перчите на ваш смак. Заздалегідь нарізаний плавлений сирок додаємо до сковорідки, не забуваємо це все перемішувати, важливо, щоб сир трішки розплавився. Тепер до цієї суміші додаємо наші ананаси. Все ретельно знову вимішаємо і готуємо ще п'ять хвилин. В самому кінці додаємо кріп або іншу свіжу зелень. Наприкінці це все перемішаємо і вимикаємо плиту. Наша начинка для пирога готова. Для приготування тіста візьміть сто грам масла, бажано, щоб воно було кімнатної температури та пластичним для роботи, або просто розтопіть його в мікрохвильовці за двадцять секунд. В масло додаєте три ложки сметани або можете взяти йогурт без цукру. Далі в цю суміш додаєте борошно і все ретельно перемішуєте. Під сам кінець не забувайте додати чайну ложку цукру та одну дрібку солі. Коли ви побачите, що вся суміш збивається докупи, то можете переходити до замісу руками.
Коли ви все гарно замісите, його потрібно буде розкатати під вашу форму для випічки. На прикладі ми розкатуємо кругом. Розкатаний пласт тіста потрібно обережно викласти у форму для запікання та розмістити його належним чином для подальшого приготування пирога. А тепер повертаємось до нашої начинки та все викладаємо рівномірним шаром на тісто у форму для приготування. Якщо у вас залишаються залишки країв тіста, просто підгортаєте їх та вкриваєте начинку з боків. Заздалегідь натираємо твердий сир та рівномірним шаром посипаємо пиріг зверху. Приблизно ось така краса у вас повинна вийти. Вже майже все готово. Далі відправляємо пиріг випікатися на сорок хвилин в заздалегідь розігріту духовку на двісті градусів. Щоб не зіпсувати пиріг і легко його дістати, дайте йому відпочити двадцять хвилин і не забувайте пройтися ножем з країв, щоб відокремити його від форми. Як можемо бачити, в кінці маємо смачний та корисний пиріг з великим шаром начинки на тонкому пласті тіста. Смачного!